Доброго дня, мої хороші! Дякую вам всім за підписку і за перегляди. А я чекаю з нетерпінням нових підписників і будемо готувати разом. Не за горами великі свята, і кожна господиня вишукує рецепти, щоб приготувати щось смачненьке і щоб було бюджетно. Ось вам рецепт. Потрібна слабосолона червона рибка 250-300 грам. Відкрию сразу секрет. Я купила суповий набір, набір для ухи з червоної риби. І десь півкіла настругала м'ясо і підсолила. З вечора підсолила, зранку вже готова. Два огірка свіжих, 3 плавлених вершкових сирка, 4 яйця, майонез, хто як любить, хто дуже мастить, хто не любить дуже майонез, майонез, сіль, перець за смаком. Кільце я взяла на 16. Так. Сирок я трошки на 15-20 хвилин у морозилку підморозила і потерла. Першим викладаю сирок. Розрівнюю. Я особливо люблю вершковий, сирки вершкові. О. І трошки для скріплення. Так, наступні викладу огірки. Я їх соломкою порізала. І ще я придумала, у мене цибулька заморожена є зелена. Я її сюди до огірків. Посолить огірочки. Поперчить. У мене перець чорний мелений, і я ще з болгарського перцю сімена висушила і помолола. Сюди.
Так. Майонезиком. Щоб скрізь майонезик був. Наступні в нас яйця. Яйця теж посолить, поперчить трошки і майонезом. Тут треба здобрити краще майонезом. Так. І червону рибку. О, яка. На хребтах так немає риби. М'яса стільки на хребтах нема. Ну, я не буду майонезом. Годину простояв салат у холодильнику, я вже достала, я вже не можу, хочу їсти. Багато хто пише і каже, що за страву гості побилися чи ледь не побилися. А я скажу, що цей салат дуже смачний і ситний. Приготуйте на будь-яке свято і будете задоволені. Заходьте на мою смачну кухню. Слава Україні і нашим захисникам!
Героям слава!